Доброго раночку. Ми з Оклахоми. Так, йдемо в аеропорт. Так, все. Я тут. Поїхали. В аеропорту ми. Чиєсь день народження сьогодні. А, хлопчик! Happy birthday! <laughs> Oh, wow. Oh my gosh! У нього тортик. <laughs> He's so surprised. <gasps> Wow. That's cute. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Reed. Happy birthday to you. Welcome to Nevada.
What I'm doing, yeah.
Las Vegas. Uh, the strip is too far. В Лас-Вегасі. Отак нас зустрічають в Лас-Вегасі. Одразу можна прогавити гроші. Казино прямо тут. Не сумуйте. Залишайте свої гроші тут. Там навіть була рулетка. Я тут такий марафон йду, щоб а, з ворот, де я прилетіла, дійти до ворот, де я те повинна відлітати. Капець, який він довгий цей, блін. Е, аеропорт типу нашого Кривого Рогу.
От вам стрип лас-веговський. Я навіть не знала, що він до так... Ну, я бачила його з літака до цього, але я не знала, що він прям так поруч, коли аеропорт. Дівчата казали, треба нам сюди приїхати. В самому Лас-Вегасі я ще не була. Ну, прям там. В аеропорту так.
Thank you. Have enjoy your flight.
Все, я прилетіла. Боже, як все ж таки набагато легше, коли нема дітей з тобою, ти сама. У мене просто одна сумочка, ну і чемодан, валіза. Все. Хлоя! Привіт! Наш водій. Єй! Так, у них зараз гарно, хоча буде дуже спекотно завтра починаючи. Сьогодні буде чудовий день, так що сьогодні у нас хмарно, як Марині подобається, таке свіже повітря було, коли я вийшла. Так, о, хоч подихаю один день.
Було свіже повітря, тому що дощ йшов.
А, ну, як я вчасно приїхала. Коротше, все, їдемо додому. Д- Додому. Так. У Лілі новий стіл, який прикольний. Вони свій старий віддали е, людям-біженцям з України. Яка тут лавка? Клас. Мені подобається. Оленки зараз нема, вона на уроки. Але ми тут. Ми повернулися. Як тут класно. Як тут класно. А, нарешті, як гарно. Як же ж тут гарно. Красота. Красота. <laughs> Давай, Хлоя, куди йдемо? Та ти що? Давно Марина тут не гуляла. Ага. Опа, ожина. Ай-ай. Огород. Так. Бур'яни будемо полити. Ой, який огород у Лілі. Якісь кабаки там ростуть. По землі стеляться. Угу. Вона ж гарбузи все ж таки виростила минулого року. Показувала, там такі круті були, круті. Пісочниця, бляха-муха. Ну що, у нас одразу такий початок. Оце, оце, блін, вам не, не аеропортна їжа. В літаку мені дали якісь всякі сухарики нестерпні. А це о, ковбаска, Лілін хліб домашній. Чудово. Сиджу, ковбасу хаваю. А потім дивлюся, а у нас тут димок іде. А Ліля там курочку коптить. Я кажу: "Ліля, курочка наша? Вирощена?" Каже: "Ага. Сама, сама вбила, сама потрошила".
Поки що ні. Може, в майбутньому, да, Ліля? Ага. Ліля буде закваску годувати.
Що ти мене тут знімаєш?
Що я тут знімаю? Марина робить контент Ліліної закваски. В неї якесь там не так, як у мене, в неї якісь там, типу, як зерна, чи фіг його як назвати. Зараз вона вам покаже. От такі штучки. От, і вони потім е, перекисляють молоко, да?
Угу.
От, зараз вона нове залє. Коротше, я приїхала з полупустим, з полупустою валізою. І половина тої полупустої валізи було е, речі для е, Айдахо. <laughs> Ну, щоб залишити тут. Коротше, Ліля мене тут уже навантажує для мами, для мене. От, тут і взуття. <laughs> Ну, що, нормально. Джинсята мені вона подкупила. Ну, так. Таке повітря, як тут гарно, чудово. Буде жарко, думаю. Буде жарко наступні дні. Сьогодні буде чудовий день. Насолоджуємося. Тут, тут курочка коптиться. Я вже полежала на той лавці, на сонечку. <laughs> Я в Талсі в аеропорту, як завжди, підмерзла, і в літаку теж. Хоч цього разу довгий рукав одягла, але то вже грілося, грілося. У Лілі тут чай. Вони пирог зробили, це з ожиною, з Ліліного саду і з персиками. Ліля, це детокс у тебе чай?
Ага.
<laughs> Да. Вона купила нові чаї, чаї на детокс. Пробує. Ой, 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 а що? Ой, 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 а який чудовий звук. М. Ня. А що це за фігня?
Температура?
Температура? А, зрозуміло. Так, все, відчиняємо двері.
Ще є там на несколько раз больше.
У мене помада під цвіт карсіта.
Потом вот видно.
Коротше, ми їдемо за Оленою, вона на уроках англійськ...
Понятно. Ну ладно, давайте тогда.
англійської, і потім підемо погуляти.
Ще далеко вам їхати?
Я на задньому сидінні, щоб вона мене одразу не побачила.
Далеко вже привезли.
Конечно, мама, давно еще.
О, наша дівчинка.
Так, девочки, улыбаемся. Короче, ми йдемо гуляти. Дівчата на свободі. Забрали дівчину з уроків. Йдемо, е, діти на Роні. Хоче він того чи ні, ні, ну типу погодився, да? Ну, йдемо гуляти. Повернулися ми в їх шопінг-центр Village. А ми кудись йдемо? Ми кудись йдемо. Отак у нас музичка, у нас фонтанчик. Отак. Як ми чудово сіли. Камеру на камеру. За зустріч! У! У мене мохіто малинова. У Олени у нас кавунова, кавунова маргарита. О, о! Ну все, смачно.
Что-то как-то не так.
Ми сьогодні дуже а, однакові. Прям як з одного міста вирощені. Всі замовили суші з тунцом. З Оленою ми помінялися дринками, бо вона не могла витримати це.
Міцність алкоголю.
Да, да, да. Так що а, всім смачно. Коротше, коли ми тільки сюди приїхали, а, в це місце, про нас трошечки забули. І коли наш офіціант нас знайшов, він нам пообіцяв безкоштовний десерт. Так що ми чекаємо наш десерт чизкейк. Ми зам... Спочатку я замовила лимонний торт, виявляється, його немає, коротше, чизкейк. Так що, але безкоштовний. Чекаємо. От наш чизкейк з малинкою, з, мабуть, з малиновим соусом. Ну що, дівчата? Ліля така, та ну вас в баню. <laughs> Так, все, ми закінчили. Ух. Класна тут атмосфера. Трошки перекусили, випили, поспілкувалися, десерт поїли. Коротше, малая обірвала квіти <laughs> у них в саду. Так що ж так, я ж тебе нарядила, блін. І теж віночок зробила. Бачите, які ми красиві. Блін, були красиві. Is that cute? Yeah, there you go. <laughs> Так, ми хотім, хочемо е, піти погуляти трошки.
Look at this one.
Бо сьогодні дуже гарно. <gasps> I love it! Did you plant that?
Uh, I think maybe mommy.
Maybe mommy did it? Oh, okay. Oh, you wanna take picture?
Maybe mom. Yeah.
Короче, поки вони там збираються йти на прогулянку, я вже... А, вони прям з великом виходять. Ну, конечно, це вообще круто. Я вже знайшла кресло-качалку, блін, і кажу, ні, ви що тут? <laughs> It's your daughter. Ні, Лена, Лена вообще нормально так поїхала, да? Короче, шагайте, девочки. Так-так-так-так-так-так-так-так-так. Не їжджай за ней.
I'm going this way now.
Ага, молодець. Короче, ми нарешті йдемо на прогулянку. Короче, мала на самокаті. Ленка у нас за... Як, як це слово вона сказала? Вертухай чи? <laughs> Короче, поводир, блін, вона за нею слідкує. На велику їде.
Шаперон.
Ага. А колись ми, ой, а колись ми тут ходили, ходили з Лілією з колясками.
Да, кої було шість місяців.
Хлоя мала, ліс, да, є півроку, малому там півтори, ну, трошки менше. Ну, коротше. Зараз треба бігати за цією. Вона нас примушує впражнятися. Ну, мені це подобається, нормально.
Yeah.
Дуже мені подобається, як вони декорують повсюди тут.
I like take picture me.
Picture, боже, і, ну, ой, ну модель.
Окей, I'll, I'll take your picture.
Я вже сфотала. <laughs>
I'll take your picture.
Too.
Sparkling.
Каже, я для, для всіх камер буду позувати, не хвилюйтесь. Так, ми на майданчику. Дівчата. Дівчата, блін. Коротше, діти, діти, діти.
Дівчата і хлопці.
Катають. Ага, це вже пішла. Так, я тепер тирсу понюхаю. Блін, я, я пішла, кожну йолку позривала, понюхала, Новий рік е, унюхала. А тут вже така свіжа тер, тирса мені сподобалася. Щепочки. <laughs> О, басейн. Міша катається. Ну, коротше, дуже чудовий вечір. Приємний. Малий побіжав. Там, де... А, я думала, через воду побіжав.
Так он их собирался через воду бежать. Он
Потім побачив, що я в камеру висунула, каже, ні, я бігати не буду. Не буду я зіркою вашого ютубу. <laughs> Ні, вони просто бігають. Фух. Я запихана, бо я там там бігала з Хлоєю. Фух. Клас. Ні, завтра це взагалі буде класно. Коли буде спекотно.
Боже, як класно бути дитиною. Ні, там прикольно, ну, блін, я, конечно, ще в той формі. Я досі пихаю, блін. Клас.
Я сколько раз пыталась, не всегда.
А то гора там.
Эй!
А, ні, це жопа.
Тетя Марина горы снимает, а ты?
Мала у нас полугола, ну нічого страшного. Футболка вся мокра і холодна. Все ухожено, все доглянуто. Over here, baby.
Ты посмотри, какие подсолнухи.
Каже. Ой, как красиво. Які соняшники. Блін, там такі соняшники, Ліля, вже
Я такой, я таки хотела.
під три метри. Ти такі хотіла, да? Дуже мені подобається, як тут все догляджено. Красиво. Шумок річечки. Горна річка. Яка краса, боже, яка краса. Фрисбі голф.
Yeah.
Яка краса. Боже, яка краса тут. Коротше, ми ще довго сиділи на ганку і балакали, балакали, спогади, купу спогадів, коротше, згадали ті шкільні роки, коли я була піонервожатою, а Лена була вченицею, ученицею, коротше. Класно, але ми дуже втомлені, коротше, йдемо спати. Так що я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую вам. Бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч і bye-bye.